Ми починаємо нашу секцію, присвячену питанням кератопластики. Перша доповідь моя присвячена тактиці ведення хворих після цієї операції. Ми обрали саме цю тему, тому що зараз шириться коло лікарів, які виконують кератопластику, та досить багато наших співвітчизників виїхали за кордон, деякі там оперуються і приїжджають до вас зі своїми проблемами. Що стосується патології, з якою виконується кератопластика, то це може бути запальна, дистрофічна, дегенеративна, посттравматичне ушкодження. І зрозуміло, що післяопераційний період буде різний і залежить від того, з приводу якого захворювання ця кератопластика виконується. Треба наголосити, що значна частина захворювань, це захворювання поверхні ока, шкіри та інші, повинні бути проліковані до початку кератопластики. І хочу акцентувати вашу увагу, що успіх кератопластики залежить від якісного післяопераційного ведення пацієнта настільки ж, наскільки від техніки операції. І він спрямований на своєчасне розпізнавання ускладнень, оптимізацію післяопераційного загоєння рани та найшвидшу зорову реабілітацію. Частота візитів також залежить від того, з приводу якого стану виконується кератопластика. Тут ми звертаємо увагу на етіологію основного процесу, наявність якихось інфекційних ускладнень, які привели до виконання кератопластики, стан внутріочного тиску обов'язково, площу ураження рогівки та наявності васкуляризації, так як ми знаємо, що чим більше судин в рогівці, якщо ми маємо великий трансплантат, то ризик розвитку реакції тканинної несумісності буде вищий, тому за цими пацієнтами треба наглядати досить уважно. В цілому хворі після кератопластики повинні наглядатися лікарем на протязі 12-18 місяців. Якщо це була кератопластика виконана на спокійному оці, то рекомендовані терміни огляду – це перший, третій, шостий та 12 місяць. А якщо ми маємо кератопластику на оці з запаленням, то в перший місяць ми оглядаємо кожний тиждень, другий – кожні 2 тижні і далі 6 місяців щомісячно. В післяопераційному періоді всім хворим ми забороняємо важку фізичну працю, відвідування бань та басейнів, уникнення можливих травм ока та дотримання режиму зорового навантаження. Найчастіше шви, якими фіксується трансплантат, Із приводу яких можуть бути перші скарги пацієнта, з якими він до вас з'явиться. Це може бути одинарний безперервний, подвійний безперервний, вузлові шви або комбінована фіксація. І зняття швів в середньому відбувається через 12-18 місяців. І орієнтуємося ми тут на ступень натягу швів та на рефракцію. Якщо ми маємо міопічну рефракцію і шви добре натягнуті, і немає ніяких відштовхувань, ніяких стежків, то це може бути і 18 місяців, і та навіть більше. Якщо ми маємо гіперметропічну рефракцію і якісь шви, які не лежать добре, а тоді ми можемо знімати шви раніше. І зняття одного із подвійних безперервних швів відбувається не раніше 6-8 місяців після кератопластики, а другого через 12-18. Як ми дивимося за хворим? Обов'язково на щелевій лампі біомікроскопія, приділяємо увагу адаптації трансплантата, щільності прилягання швів, стану епітелія, обов'язкове застосуванням флуоресцинового теста, вимірювання внутріочного тиску пальпаторно обов'язково і IKEA, якщо ви маєте цей прилад. Звертаємо увагу на стан ендотелія, складки, набряк, преципітати, глибину передньої камери та форму і рухомість зіниці. Основні проблеми, з якими ми можемо стикатися в післяопераційному періоді, це хвороба трансплантата або реакція тканини антигенної несумісності, посткератопластична глаукома, астигматизм післяопераційний, інфекційне ускладнення, персистуючі дефекти епітелію, на які ми повинні приділяти велику увагу, так як трансплантат повинен бути епітелізований максимум за 2 тижні. У всіх останніх випадках це завжди можливість помутніння трансплантата. Це може бути увеїт, гіпотонія, відшарування судинної оболонки, вторинна посткератопластична глаукома, хвороба сухого ока, рецидив основного захворювання в трансплантаті та проблеми зі швами. Які проблеми можуть бути? Це провісання швів або розрив безперервного шва, неспроможність швів, васкуляризація швів, які вже стяжки, які вже виштовхнулись, та фіброз пограничного кільця, який може дуже впливати на гостроту зору. Також можуть спостерігатися інфекційні ускладнення, це мікробний кератит або абсцес рогівки, і неінфекційний у вигляді токсичних інфільтратів або гігантоклітинного кон'юнктивіта внаслідок подразнення непогружними вузликами швів кон'юнктиви.
Що ми даємо? Антибіотики до 10 діб, антисептики 4 рази добу з поступовим зниженням дозу, мідріатики, нестероїдні протизапальні засоби один раз на добу не більше 2 тижнів, кортикостероїди, дексаметазон без консервантів в унідозах при рогівці, яка не має судин, 4 рази, при васкуляризованій рогівці для запобігання реакції тканинної несумісності 5-6 разів на добу за схемою. До тих пір, поки шви є на рогівці, ми капаємо один раз на добу кортикостероїди. Обов'язково вимірювання внутріочного тиска. І при підвищенні внутріочного тиска даємо практично все за виключенням простагландинів. Це можуть бути інгібітори карбоангідрази, бета-блокатори, альфа-агоністи, їх фіксовані комбінації та інші. Тривалим часом ми даємо сльозозамінники без консервантів та фосфатом. Переважно це трегалоза з гіалуроновою кислотою, завдяки її протизапальним, антиангіогенним та репаративним властивостям та курсами препарати декспантенолу. Циклоспорин А може бути 0,1-0,2% на протязі 6-12 місяців два рази на добу, це переважно при кератопластиці високого ризику. І обов'язково приділяємо увагу стану повік, і якщо ми там маємо якусь патологію, хоч вона була і пролікована до початку виконання кератопластики, але треба продовжувати терапевтичну гігієну повік із застосуванням спеціальних серветок. Основними формами проявів реакції тканинної антигенної несумісності є поверхневі та глибокі. До поверхневих відносяться епітеліальні та субепітеліальні, для глибоких стромальна та ендотеліальна реакції. Епітеліальна частота не перевищає 10%, клінічно проявляється у вигляді чітко обмеженої приподнятої лінії, яка фарбується флуоресцином, зустрічається, як правило, в ранньому періоді на протязі перших 3-6 місяців, частіше при кератопластиці з високим діаметром та наявності неоваскуляризації рогівки. Субепітеліальне трошки частіше, але теж в ранній період між 6 та 21 місяцем. Це можуть бути інфільтрати невеличкого розміру, які розташовані в поверхневих шарах строми рогівки. І поверхневі реакції, вони, можна сказати, досить безпечні в порівнянні з ендотеліальною та стромальною, тому вони проходять самостійно або внаслідок місцевого застосування кортикостероїдів. Стромальна За даними літератури, не така часта, до 2%, вона, але протікає гостро у вигляді швидко прогресуючого помутніння трансплантата, і часто в цю реакцію залучається ендотелій, в зв'язку з чим її важко диференціювати від ендотеліальної. Ендотеліальна реакція тканинної несумісності може спостерігатися від 8 до 37% взагалі після кератопластики, але якщо ми маємо кератопластику високого ризику, то це може бути 50% та ще вище. Характерною ознакою її є лінія Кнададоуст, яка от добре видна на першому слайді, яка обмежує зону міграції лімфоцитів, починається зазвичай з васкуляризованої частини рогівці реципієнта, або якщо були передні синехії, то може починатися з цієї ділянки. Преципітати на ендотелії, які обмежені суворо діаметром трансплантата, складки десцеметової мембрани, ознаки запальної реакції зі сторони переднього відділу ока, і розвивається вона в строки від 10 діб до 3 років після кератопластики. Що касається лікування, то найбільш ефективним лікування є в перші 7 діб. Місцево ми застосовуємо форсований режим дексаметазону без консервантів в унідозах кожні 15 хвилин протягом 2 годин, а потім 6-8 разів на добу з поступовим зниженням дози. При кератопластиці високого ризику це може бути комбінація з циклоспорином А. Всередину, якщо потрібно, дексаметазон або метилпреднізолон із розрахунку 1 до 1,5 мг на кілограм ваги, або це може бути 40-60 мг загальна доза на добу, і після досягнення терапевтичного ефекту ми поступово зменшуємо дозу по 5-10 мг щодня протягом місяця. І може бути використана пульс-терапія внутрішньовенна, це одноразове введення метилпреднізолону в дозі 5 мг на кілограм ваги, яку застосовують перед пероральним застосуванням кортикостероїдів. Протизапальна терапія внутрішньом'язова, десенсибілізуюча. І треба пам'ятати, що при локальній та системній терапії кортикостероїдами можлива активація герпетичної інфекції. Що стосується рецидивів основного захворювання, то це ми можемо спостерігати у пацієнтів, які мають в анамнезі герпетичні кератити, грибкову інфекцію, на жаль, акантамебна інфекція, яка не була вилікувана і яку не можна було Всю убрати при виконанні кератопластики. Можуть залишатися деякі цисти, які ти не бачиш, спадкові дистрофії рогівки та аутоімунні захворювання. Як я вже казала, ми дуже ретельну увагу приділяємо персистуючим дефектам епітелія. Раніше, коли я тільки починала працювати, то строки епітелізації трансплантату були 3-5 днів. Уже строки, які перевищували 5 днів, вже треба було приймати якісь міри. Що ми застосовуємо? Обов'язково препарати, виключаємо всі препарати, які мають консерванти, обов'язково любриканти для зволоження з гіалуроновою кислотою або декспантенолом, антиоксиданти, комплексні препарати можуть бути з амінокислотами, аутосироватка крові, очні мазі з вітаміном А та гепарином, трансплантація амніотичної мембрани та використання м'яких контактних лінз. І при герпетичній інфекції, яка могла бути в основі основного захворювання, ми обов'язково даємо ацикловір 2-3 рази по 400 мг або валацикловір 500 мг два рази впродовж 3-6 місяців після кератопластики. При грибковій етіології фунгіцидні препарати із групи азолів не менше, ніж впродовж одного місяця, орієнтуємося на клінічну картину і стан трансплантата. При аутоімунній патології препарати за призначенням ревматолога постійно, при захворюванні шкіри препарати за призначенням дерматолога. І резюмірує те, що було зазначено в нашій доповіді, це хворі після кератопластики після першого року потребують регулярного нагляду офтальмолога, контроль стану внутріочного тиску в післяопераційному періоді обов'язковий, пальпаторна, АЙК, а після цього за показаннями може бути тонометрія. Тому за наявності супутніх соматичних захворювань обов'язковий нагляд та лікування у відповідного фахівця і рання діагностика та адекватне лікування реакції тканини антигенної несумісності дозволяють зберегти прозорість трансплантату. Дякую за увагу.